Шановні друзі, я вітаю нашу ЗеМолодіжку з третьою річницею. Я вважаю, що ви молодіжні апостоли відродження української нації. І за ці три роки я справді багато чому у вас навчилася. Передусім, вірити в свої безмежні можливості і не вірити, що в цих можливостей є будь-які кордони. Такі необмежені можливості продемонструвала наша молодіжка прифронтових регіонів. Навіть в окупації хлопці і дівчата не припиняли спротив, попри обстріли, погрози, розшуки і навіть попри ворожий полон. Не менше я захоплююсь і учасниками вашого руху з тилових областей. Ніхто не подумав, я в безпеці, війна прийшла не до мене, можна поки видихнути. Ні. Ви взяли на себе не менш завдання, аніж ваші прифронтові колеги. Тому сьогодні очевидно, що наша ЗеМолодіжка – це найближчий кадровий резерв і величезна гордість нашої команди. Ми вже сьогодні пишаємось всіма вашими досягненнями і з нетерпінням чекаємо на нові ініціативи, які обов'язково будемо підтримувати. Адже ваші проекти наближають нашу спільну перемогу, а після перемоги стануть основою для відродження нашої України. Тож залишайтесь ініціативними, інноваційними, креативними. Дорогі друзі, я вірю у ваш величезний потенціал і переконана, що ви здатні на величезні звершення. Я ще раз вітаю з славною третьою річницею, бажаю вам невичерпного натхнення для великих і добрих справ. Слава Україні!